Про головні події дев'ятнадцятого грудня. Україна створила нові мобільні вогневі групи П П О на воді. Р Ф почала набір ВІЛ-позитивних найманців на війну в Україні. А на Київ чекає апокаліптичний сценарій через закриття обох мостів на червоній гілці метрополітену. Докладніше далі. Україна створила нові мобільні вогневі групи П П О, які захищають українське небо від ворожих ракет та дронів не лише на суші, а й у воді. Про це повідомляє у Facebook командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв. У вівторок, дев'ятнадцятого грудня, з київського аеропорту Бориспіль вдало евакуювали найбільше в Україні повітряне судно, яке належить компанії Skyline Express. Відомо, що на борту літака не було вантажу та пасажирів. Це була вже четверта успішна перегонка повітряного судна з аеропорту Бориспіль з початку Великої війни. Окупанти готуються застосувати на українському фронті біологічну зброю. П В К «Редут», яку контролює ГРУ Міноборони Росії, почала набір ВІЛ-позитивних найманців на війну в Україні. Про це повідомляють російські ЗМІ. У Росії, яку з самого ранку атакують невідомі безпілотники, масово скасовують авіарейси. Одразу в кількох аеропортах Москви введено план «Килим». За даними російських пропагандистів, цей план був введений на території московських аеропортів Домодєдово, Внуково та Жуковський. Суттєві пошкодження мосту імені Патона та мосту метро, які зафіксували експерти з Мінвідновлення, можуть призвести до їх закриття, а також до закриття кількох станцій найстарішої червоної гілки київського метрополітену. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.